Всім доброго вечора. Поговоримо з вами про таке поняття, як лідери думок. Так? Це є люди, які для нас є авторитетом. Ми дивимося на їх життя, і все ідеально, вдома ідеальний порядок, діти всі по гуртках зайняті, вони стрункі, красиві, реалізовані, все в них чудово. І вони пропагандують певну ідею. Це може бути тип харчування, це може бути тип діяльності, це може бути спорт, бізнес, косметика, все, що за професія, все, що завгодно. Але нам здається, якщо ми почнемо їсти, як вони, якщо ми почнемо займатися, як вони, якщо ми купимо всі ці, я не знаю, добавки, про які говорять вони, то наше життя моментально зміниться. Повірте, все, що я зараз перелічила, кожен елемент з цього може мати цінність. Але питання в тому, що нам здається, що перейнявши концепцію певної для нас сильної людини, наше життя зміниться. Питання в тому, що нам, як я завжди говорю, не вистачає власних опор. І питання не в тому, що їсть хтось, а питання в тому, що людина під себе підібрала ту структуру, щоб працювати, можливо, з власною інсулінорезистентністю, з покращенням здоров'я, з щитовидкою, з зайвою вагою. Людина своїми індивідуальними методами вивела себе в певну емоційну, ментальну, психологічну ремісію, і вже це монетизує. І це і не добре, і не погано, але не означає, що це допоможе всім. Хтось пропагандує, що треба їсти багато салатів, і на цьому в нього покращується здоров'я і мікрофлора шлунково-кишкового тракту. А в когось від салатів, вибачте, живіт барабан, іначе, умовно кажучи, здорова їжа не ок. Хтось говорить про правильні стосунки, коли треба трішки маніпулювати чоловіком і так далі. І це спрацьовує в конкретному індивідуальному випадку. А можливо, ви в іншому випадку, в вашому чи ще в іншому, наразі краще лишитися один на один з собою і розібратися, куди йти, куди рухатися. Я за чудові історії, які надихають, але не все для всіх, не всі історії підходять для всіх.